Сьогодні ми знаходимося на демонстраційно-навчальному центрі точного землеробства, де компанія AgriLab разом з компанією Precision Planting, Limagrain, а також низка постачальників різних мінеральних добрив та біопрепаратів спільно працюють в проєкті Digital Field 2023. Проект Digital Field – це полігон аграрних інновацій, де досліджується ефективність різних елементів точного землеробства, раціональне застосування різних ресурсів, зокрема насіння та добрив. Протягом року учасники проекту досліджуватимуть агрономічну та економічну ефективність застосування комплексних рішень в умовах кризи. Для фермерів будуть проводитись демонстраційні польові роботи та дослідження того, як розвивається культура на різних агрофонах. Першим етапом проекту є закладання насіння кукурудзи та соняшнику на демонстраційній ділянці під гаслом «Як сіяти неправильно». Зазвичай при посіві ми ніколи не маємо ідеальних умов. Неправильне притискне зусилля, погана якість сингуляції, робота зі стартовими та азотними добривами тощо. І саме ці помилки під час роботи на полі будуть досліджуватись на даній демонстраційній ділянці, і, зокрема, те, якою буде затримка в проростанні, як розвиватиметься рослина і як це вплине на врожайність. Для досліджень будуть використовувати сівалку Precision Planting для закладання насіння соняшнику та кукурудзи Limagrain з різними нормами і типами рідких азотних і стартових добрив, а також біопрепаратів. Учасники проєкту висвітлюватимуть поточну ситуацію на полі у соцмережах, а також запрошуватимуть аграріїв на дні поля, круглі столи та навчальні майстерні. Ми вдячні учасникам проєкту за внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва України. Результати проєкту Digital Field забезпечать аграріїв знаннями для підвищення ефективності та прибутків.